Дуже нумо, приліглися, де всі луки поділися, між одні болота всюди, краще, краще колись буде.
Дзигала-мигала. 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 Дзигала-мигала.
Ми нове покоління.
Маємо чисте сумління.
Ми українці, нам є чим пишатись.
Те, що посіяли, будемо жати. Луки зеленітимуть на місці руїни.
Ми майбутнє своєї країни. Тому нам під силу природі допомагати.
Вміємо дбати не лише про себе, а й про довкілля.
Знаємо, що зміни потрібно творити тут і зараз.
Ми маємо суперсилу, нашу молодість і віру в найкраще майбутнє.
Та сили збудувати його таким.
Вас вітає команда
«Ecobridge!»
Наш девіз!
Ми команда «Ecobridge!» Збудуємо міцний міст, щоб природі допомагати, від шкоди нашу землю обороняти.
Наша команда – це сильні,
розумні, сміливі,
винахідливі,
креативні, Бо ми цвіт нашої нації!
рішучі.
Давай, давай, давай пам'ятати, екологічний рух не спиняти. Ми знаємо, в зеленому світі виростуть здорові діти, виростуть щасливі діти. Економте воду, не засмічуй землю, вирости рослину, посади дерева. Квіти також треба сіяти усюди. Батьківщина квітне, будуть зеленіти луки. Давай, давай, давай пам'ятати, екологічний рух не спиняти. Ми знаємо, в зеленому світі виростуть здорові діти, виростуть щасливі діти.
Цвітуть луки.
Цвіту на них стільки, що, здається, й трави нема, а тільки барвисті квіти. Що не стеблинка, то цілюща рослина.
Бо то ж суцільний лікувальний збір.
Проте багаті луки не всім охоче відкривають свої скарби.
Знання рослин, їхніх властивостей. Ось той ключик, що відмикає цю скарбницю. Звіробій. Унікальна лікарська рослина, що має цілий спектр цілющих властивостей.
Ромашка. Найпопулярніша у фітотерапії. Календула. Широко використовується в косметології.
Кропива бореться із запаленнями.
Кульбаба використовується для покращення апетиту.
Череда. Рятує від алергії.
Та багато інших рослин, завдяки яким ми дихаємо чистим повітрям,
Маємо пасовище для тварин. Забезпечують здоров'я для нашої нації.
Є домівкою для багатьох видів комах.
Місце для формування наших родючих чорноземів.
А ще неймовірно красиві пейзажі. Якщо не дбати про збереження луків,
то на їх місці утвориться пустеля.
Наша планета задихається від недбалості.
І як ніколи потребує піклування. Ми маємо усвідомити, що планета – наш дім.
Та, на жаль, у людей закриті очі.
В світі сотні невідомих теорем, мрії кличуть нас у океан невідоме. І між голосами, снами і менами ми живем, ми інші станем. Тумани, вітер змін летить між нами. Тумани у серцях, тумани нам закрили очі, любов здолає страх, і сонце вийде серед ночі.
Нашим лукам загрожує зникнення.
Бо їх перетворюють на ріллю.
На Нашій країні 70% землі використовується сільським господарством.
20% території нашої країни зайнято окупантами.
І лише 7% недоторкані та неосвоєні землі.
Ми проти знищення луків.
Наші луки не місце для стихійних сміттєзвалищ.
Наші луки не місце для розорення.
Наші луки не місце для будівництва.
Наші луки не місце для забруднення.
Наші луки не місце для війни. Втративши їх, ми назавжди втратимо нашу родючу землю.
Щоб не було землі боляче, візьмемо своїми долонями, вкриємо зеленим килимом, густими високими кронами. Люди, не будьте байдужими, тільки разом ми це зможемо. Просто щоб легко нам дихати, щоб легко нам дихати. Щоб зберегти зелені сади, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили. Щоб зберегти зелені сади, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, але вижили.
Ми впевнені, що озеленення – це шлях до продовження життя.
Закликаємо усіх небайдужих долучитися до акції «Луки замість газонів».
Озеленення міст має велике значення. Зелені насадження значно зменшують наявність пилу в повітрі.
Зелені насадження впливають на формування мікроклімату.
Зелені насадження – місце відпочинку населення.
Дитинство – найбезтурботніша пора,
яку ми зберігаємо завдяки нашим спогадам.
Для мене це відпочинок всією сім'єю на природі.
А я люблю з татом їздити до річки. А я пам'ятаю, як малою бавилася, здуваючи квіти кульбаби.
А я малювала картини природи.
Наша Татарбунарщина – красивий та неповторний край.
Тут дуже квітучі луки.
Вся природа є відображенням нашої країни.
І де б ми не були, нас завжди кличе додому туга за батьківщиною.
Коли бачиш рідні краєвиди, серце радіє.
Тільки ми зможемо зберегти те, що подарувала нам природа.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України — це наше святе, ніде не знайти краще землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі.
Пам'ятайте, чисто не тільки там, де прибирають, а й ще й там, де не смітять.
Тож давайте разом допоможемо нашій батьківщині бути зеленою та квітучою.
З вами була команда
"Ecobridge"!
І як сказав Святослав Вакарчук, не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків. Дивіться на неї, як на землю своїх дітей.
І тоді прийдуть зміни!
Це моя земля, земля, моя країна. Це моя земля, земля, моя єдина. Від краю до краю, меж вона не має. Україна твоя і моя, моя і твоя. Місце сили, де ми як птахи. Місце сили, місце сили, де ми як птахи. Місце сили. Це моя земля, земля, моя країна. Це моя земля, земля, моя єдина.